Кінець січня місяця, і приїхали на пасіку по іншій причині, але все одно ж кортить заглянути хоч декілька сімей. Що там робиться, хоча б приоткрити кришку, як там вони зимують. Так, в цілому ми якби розуміємо, що бажано цього не робити. Ну, для відео подивимося, і зайвий раз не потрібно туди лізти. Якщо вже і дивитися, там, контролювати сім'ї, то це вже в другій половині лютого, оскільки там уже можуть бути проблеми з кормами. І то це в тих, хто не впевнений, що відправив бджоли родини в зиму з достатнім запасом кормів. Тому ми з вами пройдемося. Те ще лежаки зовсім не будемо відкривати. Тут ми ось приоткриємо кришечку, що вони собі сидять, живі. Тут іній є, бджола дихає, але на стінках сухо вулика, та й їм потрібна максимальна тишина, менше гупати, стукати. Багатокорпусних тут де сітка і плівка, то бачимо, що бджола вже, ну, вони і сідають височенько, оскільки теплий, теплий дах, то вони як сіли, так оце вони і продовжують знаходитись на рамках. Харчів в них ще кормів достатньо, нема чого тут заглядати, контролювати, поки ще зарано. Ну, підемо на пінопласт. Так, взагалі ми зібрались раді пінопласта, оскільки привезли партію для виготовлення ось таких восьмирамкових вуликів. Шестирамкові все ж таки для продажу бджолопакетів його малувато, менший хвіст залишається. І, ну, коли в ряд проходиш, не завжди у всіх є гарні чотири рамки розплоду. Все ж таки з восьмирамковим ця ситуація краще. Ну, тут рамочки три, мабуть. Ось три рамочки, але вони собі сидять під верхом і, відверто кажучи, ми за них навіть не хвилюємося.
Вони в нас вони не потребують сильнішої сили, щоб йти в зиму, оскільки тут е, чорна плівка. Не потребують, щоб йти в зиму, оскільки вони тоді переростають. три-чотири рамки це ось сидять собі та й сидять. Вони, якщо йдуть на п'яти, на момент продажу бджолопакетів, вони починають уже переростати, потребувати більшого розширення. Їх потрібно послаблювати, а це додаткові рухи. Все більше дивитись не будемо. І що є в цілому більш труд... призводить до більших трудозатрат. Так, ми, в принципі, плануємо працювати наступного сезону. Ну, замовлення на бджоломатки ми поки не приймаємо, будемо приймати з першого березня, оскільки є свої моменти. Ціна теж поки невідома. Ну, точно буде не дешевше, ніж в минулому році. А там всім, всім добра і всім пока. І під завершення відео ще подивимося, все ж таки цікаво цей ППУшний вулик. Поперелипало. Ми подивимося і вам покажемо. Це ми зсипали їх. Сидять, вони сидять. Тут пусто, а тут на рамочках сидять, але зовсім внизу. <coughs> Зовсім внизу. І вони, звичайно, такі слабенькі. Ну, це ми зсипали нуклеусну бджолу, то відповідно, що ми хочемо, якщо це нуклеусна бджола. <coughs> Відповідно, вона набагато слабша. Все, а тепер уже точно всім до побачення.